На Коломийщині й далі фіксують випадки, коли водії залишають місце дорожньо-транспортної пригоди, інформують у Коломийській державтоінспекції. Такими діями водії обтяжують свою відповідальність перед законом, адже якщо вчасно надати потерпілому допомогу, то можна врятувати йому життя. До речі, за останні два роки всі Д Т П, де водії залишали місце пригоди, розкриті, і жодний водій не уникнув відповідальності, кажуть в інспекції. Незважаючи на всі профілактичні заходи, на дорогах міста та району стаються дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, інформує старший державтоінспектор Василь Саманів. Каже, у жовтні сталося дві резонансні аварії. Одна з них за участю іномарки та велосипедиста трапилася у Підгайчиках на автошляху Татарів-Кам'янець-Подільський.
Де в темну пору доби водій автомобіля невстановленого збив велосипедиста, який загинув на місці пригоди, і з місця пригоди втік. В результаті було проведено розслідування цієї дорожньо-транспортної пригоди, задіяно сили обласного апарату ДАІ, Коломийського міського відділу, відділення ДАІ, і на протязі двох діб було розшукано автомобіль «Мерседес», водій якого житель Косівського району. Дуже складно було знайти такий автомобіль. Ми тільки по решітках, які залишились від бампера, визначили марку, і працівникам ДАІ проводилась перевірка всіх транспортних засобів автомобілів «Мерседес». На даний час водій транспортного засобу встановлений і ведеться слідство по даній справі.
двадцять п'ятого жовтня сталася аварія вже у Коломиї на вулиці Мазепи, де не впорався з керуванням водій «дев'ятки».
Вчинив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль вісім, після чого автомобіль винесло на тротуар, де проходила жінка з дитиною, яку везла в колясці. Внаслідок зіткнення жінка і дитина отримали тілесні пошкодження. Були доставлені в Коломийську дитячу лікарню, жінку в Коломийську Ц Р Л, де на даний час проходять лікування. Хочу сказати, що дані дорожньо-транспортні пригоди стаються в результаті порушення водіями правил швидкісного режиму, перевищення швидкості руху, порушення правил обгону, а також одна з основних причин – це керування в стані алкогольного сп'яніння.
На Коломийщині й далі фіксують випадки, коли водії залишають місце Д Т П, інформують в Коломийській ДАІ. Такими діями водії обтяжують свою відповідальність перед законом.
Тому що є стаття Кримінального кодексу, де є відповідальність за залишення в небезпеці. Тому що водій міг надати людині допомогу, і ще людина могла вижити. Тому це є обтяжуючою обставиною при розслідуванні, при винесенні рішення про покарання В результаті скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Ще звертаємося до водіїв, що залишати місце пригоди це немає такої потреби, це протигуманно. І ще звертаємося те, що у нас за останні два роки всі дорожньо-транспортні пригоди, де водії залишили місце пригоди, розкриті. Ні одніє, ні одному водієві, який залишив місце пригоди, не вдалося уникнути відповідальності.
Проте не тільки водії стають винуватцями аварій. Пішоходи також є учасниками дорожнього руху, але часто не звертають увагу на правила. А для них також є стаття закону – адміністративне стягнення від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти гривень. Велосипедист або керманич гужового транспорту за порушення викладе від вісімдесяти п'яти до ста тридцяти шести гривень. У четвер, восьмого листопада о дев'ятнадцятій сорок п'ять у селі Коршів Коломийського району на залізничному полотні тепловоз збив місцеву мешканку. Жінка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Потерпіла від отриманих травм, померла у кареті швидкої допомоги. Про це повідомила диспетчер оперативно-рятувальної служби сто один Леся Стефанишин.